Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – знаходження невідомого від'ємника. Задачі на знаходження невідомого від'ємника, творча робота над завданням. Отже, розпочнемо із гри «Зміни емоцію». У нас є сумненькі смайлики. Для того, щоб вони стали веселими, нам потрібно розв'язати усі вирази. Розпочинаємо. чотирнадцять плюс п'ять – дев'ятнадцять. дванадцять плюс шість – вісімнадцять. Від сімнадцяти відняти шість – одинадцять. Від п'ятнадцяти відняти п'ятнадцять – нуль. До нуля додати дванадцять – дванадцять. До десяти додати чотири – чотирнадцять. Розвеселили, але у нас є смайлики сумні. Від дев'ятнадцяти відняти два – сімнадцять. Від вісімнадцяти відняти вісім – десять. одинадцять плюс чотири – п'ятнадцять. одинадцять плюс два – тринадцять. вісімнадцять мінус чотири – чотирнадцять. І чотирнадцять мінус чотирнадцять – нуль. Молодці! Всі смайлики посміхаються. Можемо починати вивчати нову тему. Але перед тим, як її вивчати, наш професор математики, який багато знає, хоче, щоб ви написали математичний диктант. Отже, відкриваємо наші зошити, відступаємо дві клітиночки від поля і будемо записувати відповіді. Починаємо. Успіхів! Знайди суму чисел дванадцять і п'ять. Наступне вісімнадцять зменшити на десять. Наступне знайди різницю чисел сімдесят і сорок. Наступне сорок збільшити на двадцять. Наступне від шістнадцяти відняти нуль. Наступне перший доданок тринадцять, другий три. Яка сума? І останнє зменшуване сімнадцять, від'ємник чотири. Різниця. Перевіряємо ваші відповіді. сімнадцять, вісім, тридцять, шістдесят, шістнадцять, шістнадцять, тринадцять. У кого все вірно, намалюйте собі зелений смайлик. Якщо були помилки – жовтий. Якщо все невірно – червоний.
Зменшуване дев'ятнадцять. Від'ємник вісім. То яка буде різниця? Правильно, одинадцять. Сьогодні на уроці ми вивчимо правило, як знаходити невідомий від'ємник. Будемо вчитися розв'язувати задачі на знаходження невідомого від'ємника. Отже, розпочинаємо нову тему. Було десять яєць. Посмажили невідомо скільки яєць, але залишилося сім. Як же ж нам дізнатися, скільки яєць посмажили? Треба від усіх яєць, що були у лотку, тобто від десяти, відняти ті яйці, які ще залишилися. Отже, буде від десяти відняти сім дорівнює три. Посмажили. Дивимося. десять – це у нас було зменшуване. Від'ємник, скільки яєць посмажили, це було невідоме число, а різниця сім. Тепер дивимося на схему. У нас є невідоме число від'ємник і у нас є різниця. Ми знаємо, що разом зменшуване це було десять. Коли ви бачите таку схему, чи коли ви бачите такі задачі, ви завжди використовуєте знак віднімання, тобто мінус. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Сьогодні вивчаємо нове правило. Ще раз. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Правило вивчити ідеально. Усі діти знають рудого кота. Кіт Леопольд – сама доброта. Варто девіз його вчити, діти, треба всім дружно жити на світі. Не просто так у нас з'явився кіт Леопольд, адже він далі з нами буде цілий. В акваріумі кота Леопольда плавало сімнадцять рибок. Після того, як він подарував декілька рибок друзям, в акваріумі залишилося десять. Скільки рибок кіт Леопольд подарував друзям? Як же ж нам дізнатися? Ми знаємо, що всіх разом було сімнадцять. Декілька він подарував. Залишилося сім. Як же ж нам дізнатися правильну відповідь? І тут ми згадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного, тобто від сімнадцяти, відняти різницю. сімнадцять мінус десять дорівнює сім. сім рибок подарував друзям.
Наступна задача. На килимку гралося тринадцять кошенят. Усі кошенята, крім двох, побігли пити молочко. Скільки кошенят побігли пити молочко? Скільки є кошенят усіх? тринадцять. Нам відомо, скільки побігло пити молочко? Ні, але нам відомо, скільки залишилося. Що потрібно зробити? Від тринадцяти відняти два дорівнює одинадцять. одинадцять кошенят побігли пити молоко. Знаходимо невідомий компонент. Доданок, доданок, сума. Один із доданків невідомий. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. вісімнадцять мінус три дорівнює п'ятнадцять. три плюс п'ятнадцять дорівнює вісімнадцять. Від сімнадцяти відняти невідоме число і буде дорівнювати сім. У нас зменшуваний від'ємник різниця. Невідомий від'ємник застосовуємо сьогоднішнє правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. сімнадцять мінус сім дорівнює десять. Наступне зменшуване від'ємник різниця. Невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. сімдесят плюс тридцять дорівнює сто. Знову невідомий доданок. Що робимо? десять мінус шість дорівнює чотири. Тепер що робимо? чотирнадцять плюс чотири дорівнює вісімнадцять. Від ста віднімаємо вісімдесят, дорівнює двадцять. Білченя залізло високо на гілку. Злякавшись сороки, воно спустилося на п'ять гілок униз і опинилося на четвертій гілці знизу. На котру гілку залізло білченя спочатку? Що ж нам відомо? Нам відомо, що воно залізло на якусь високу гілку. Потім спустилося на п'ять гілочок вниз і опинилося на четвертій. Що ж нам потрібно зробити для того, щоб дізнатися, на котру гілку залізло білченя спочатку? Треба до чотирьох додати п'ять і буде дорівнювати дев'ять. Отже, спочатку воно залізло на дев'яту гілку.
Переходимо до роботи в зошиті. Сторінка. Заповнюємо табличку. У нас є зменшуваний від'ємник різниця. Кругом у нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, дванадцять мінус два дорівнює десять. дев'ятнадцять мінус десять дорівнює дев'ять. п'ятнадцять мінус чотири дорівнює одинадцять. вісімнадцять мінус шість – дванадцять. сімдесят мінус десять – шістдесят. п'ятдесят мінус п'ятдесят – нуль. Наступне завдання виконайте самостійно. В кінці перевірте відповіді з екрану, чи все вірно. Наступне завдання потрібно порівняти. Ліва частина у нас відома дванадцять. Права частина розв'язуємо. одинадцять плюс два дорівнює тринадцять. Отже, дванадцять менше тринадцяти. Тепер п'ятнадцять плюс три – вісімнадцять, і справа також вісімнадцять. Знак дорівнює. шістнадцять мінус три – тринадцять, справа чотири. тринадцять більше чотирьох. п'ятнадцять, справа шістнадцять мінус два. шістнадцять мінус два – чотирнадцять. п'ятнадцять більше чотирнадцяти. Тепер невідомі дві частинки. Зліва двадцять мінус десять – десять, справа десять плюс нуль – теж десять. Який знак? Дорівнює. чотирнадцять плюс чотири – вісімнадцять, справа дев'ятнадцять мінус два – сімнадцять. вісімнадцять більше сімнадцяти. Закріплюємо наш вивчений матеріал. Знаходимо невідомий від'ємник по схемі. Отже, всіх яблучок було десять. Декілька яблук з'їли, залишилося п'ять. Скільки ж яблучок з'їли? Від десяти відняти п'ять дорівнює п'ять. Було чотирнадцять полуниць. Декілька полуниць з'їли, залишилось п'ять. Скільки ж з'їли? Від чотирнадцяти відняти п'ять дорівнює дев'ять. Як знайти невідомий від'ємник? На уроці мені дуже сподобалось зелена цеглинка. На уроці мені сподобалось жовта. На уроці мені не сподобалось червона.